Тігри, привіт! Я Юра, ви на каналі Юра Ловить. Ну, історія така. Готувався неділю, цілий тиждень, готувався до риболовлі і, як завжди, синоптики підвели. Не мало бути дощу зараз, але він іде, і не то, що він іде, він просто лє як з відра. Хотів я проїхати в декілька місць, але своїм седаном, на жаль, не доїду, просто поля залиті вже. Тому я заскочив на місце минулої риболовлі, вірніше позаминулої, там, де я ловив щук. Зараз швиденько пройдусь, пробіжуся по ним, буквально там двадцять п'ять хвилин, бо я промокну, я вже мокну, нема в мене спеціальних речей, які б там допомогли від вологи. Тому я в машині залишаю всі свої там смартфони, годинники, бо промокну повністю. Хватаю тільки екшн-камеру, спінінг, е, наживляємося, вірніше, цепляємо туди колебалки, бо вони працювали минулого разу, але про всяк випадок кинув ще силікон, джигонути в глибоких місцях, тут вони є. Тому я не затягую час, не свій, не ваш, а йду швиденько ловити, побачимо. Можливо, щось і спіймаємо за цей короткий проміжок часу, поки не промокнемо повністю. Тому залишайтесь разом зі мною. Починаємо ка ве ен з вже перевірених колебалок. Так, я думаю, що треба почати з самої робочої, яка була на минулої риболовлі. Це флекс одинадцять і п'ять грамів. Так, так, так. По снастям, значить, у мене катушка Daiwa Ninja чотири тисячі, шнур одиничка по Японії, е, флюрик п'ять нуль п'ятдесят п'ять. От, паличка у мене форвард китайський, мій універсал, в тесті десять тридцять п'ять. Так, я ж біля водойми, тут це міляк. Минулого разу на міляку щука не клювала, але декілька закидів. Я закину сумку. Бачите, який дощ піріщить. Треба було хоча б плащ взяти, але я чомусь не цей. Хотів вірити в краще. Так. Зараз побачимо, що нам міляк сьогодні скаже. сто відсотків бачу по берегу, що після мого відео тут ходили, щуку ловили, бо тут така трава он потоптана. Цього минулого разу геть не було. Ухіллє. Треба кудись під дерева ховатись, бо рибалка а десь ось туди.
Така вже осіння погода, злива. Я вже не став ні другу камеру брати, вона в мене з вологою не зовсім дружить, тому буду писати все одним. Так, ну на перших закидах тихо. Перших закидах тихо. Ну це міляк, минулого разу тут не, не клювало взагалі. Тому я думаю, треба бігти відразу туди, де я ловив минулого разу, де були покльовки, де є глибина. І ми біжимо. Під минулим відео багато коментарів стосовно природи. Ви знаєте, навіть в зливу тут просто не перевершено. Просто краса. Єдине, що мене лякає, це слизький берег. Тому що я в суху погоду тут падав. А зараз так тим паче. Давно я в таких умовах не ловив. Тим цікавіше буде побачити, що тут. Так, біжимо далі. До наступної точки. Вже від цього, від цього стовпчика риба була активна, а за ним клювання минулого разу не було. Тому біжимо в те місце, яке ми віримо. Знаєте, воно як коли віриш в місце, або то в приманку якусь, або в якусь насадку, то воно і ловиться. І такі стежки вже понатоптували за неділю після того, як за тиждень після того, як моє відео вийшло, вже видно, що тут активність рибалок піднялася. Да, вже берег натоптаний, наче тут стадо кабанів ходило. Бачите, прям стежки. Ще тиждень назад такого не було. Ну і там далі рибалки є, хтось уже до мене тут походив сьогодні. Із-за зливи не видно, де кущі в воді, де трава. Так зазвичай намагаюся попід кущі кинуть, а тут сліпу рахуй кидаєш. Опа! Що там? Холостий тичок. Ну, вірніше, не холостий тичок був. Може, ще раз ухватить. Опа.
Добила все-таки. Зараз ми тебе візьмемо. Іди сюди, маленька. Тихо, тихо, тихо. Така. Ех, тихенько, тихенько. Стандартна, як для цих місць. Така півкілушка. шістсот грамів. Перекусила флексик. Працює. Треба брати інструмент. Блін, трошки пошкодила. Треба забирати. Пошкодила трішки знову, як і минулого разу, одну я забрав щучку жабру. Будемо її пакувати додому. Ну, це мідний флекс. Красунчик, звісно. І дощик наче трошки притихає, наче не така злива вже валить. Тому сподіваємося, що я не встигну промокнути до нитки, хоча вже певні частини тіла геть мокрі. Під минулим випуском декілька коментарів було людей, що чому я тримаю спінінг лівою рукою, кручу правою, а не навпаки, як це більшість рибалок робить. Ну, шановні, я не знаю, мені так зручно. З дитинства ця звичка, да, втрачаю час на цю перекладку, ну, це не суттєво, там, пів секунди. Я намагався, чесне слово, намагався переставити ручку котушки, але щось воно не те. Це наче, для мене це наче правосторонній автомобіль з правостороннім рулем. От. Звісно, можна звикнутися, але поки я ще не готовий до таких кардинальних змін. Да, кинув, да, перезамінив, руку замінив, ну, така історія. Змінюємо позицію. Тут побовтались. Продовжуємо активно шукати хижака. Блін, ну прибирайте за собою трохи, ну. Ну, як кажу, як орки ті. Спробуємо конку тринадцять грамів, така най- найтяжча в моєму арсеналі. Прикриємо. Декілька закидів. Мені дуже подобається цей колір, а от минулого разу я ставив її, то не дуже хотіло брати. Сподіваюся, що цього разу ми виправимо цю ситуацію. Можливо, в таку похмуру, сиру погоду щука захоче щось таке яскраве.
Тим паче вона важка буде, більше загублю, заглублятися. Але разом з тим висока вірогідність зацепу трави і корчів. Нічого. Треба експериментувати. Як завжди, варто було вимкнути камеру і відбулось клювання. Що там з нею? Ух. І гарно вона валить. Джжж. Це вже в мене було минулого разу. Б'є зверху. Ну, не будемо навіть її в руки брати. Ага, її ось як перекрутило. Ударила зверху. Так. Тихо, тихо, тихо. Злива, а я їх валю. Пливи маленька. Ух, пішло гарно. А ми продовжуємо. Руки щукою пахнуть. А що ще треба нам, рибакам? Шукаємо побільше, ну все-таки має бути. Я її відчуваю, ще минулого разу чекав, тому ж не здаємося. А спрацювала. Спрацювала заміна, бачите? Колір. Будемо продовжувати на неї ловити. І взяла, до речі, з глибини. Я так по середині русла закинув, її спустив вагою і протягнув так, і вона десь аж придавила, знаєте, як судак клює. Тож клас, продовжуємо. Я минулого разу, минулу риболовлю, то з переляку вимикав камеру, коли клювало. Чомусь думав, що камера не пише. І вмикався. Вимикався, вірніше. Акумулятор вже намок, це погано. Цей. То декілька щуки не попало на в сюжет. Добре, що їх було вдосталь, але не попало. Цієї клювання прям хороше було. Прям от вона зверху, наче судак стукнула. Аби я ще поджиговим отак тримав спінінг, а не отак, аби поджиговим, то я би, можливо, би подумав, що судак вальнув. Так, дощ не притихає. Не на хвилину. Закинув. Бачите, ну не видно, в дощ не видно, куди кидати. В гарну погоду то видно все, як де кувшинка, де корчик, де якась гілочка у воді. Під неї кидаєш і з-під неї щучку випрошуєш. А тут не ті умови, бачите, і холоста, виходить, була проводочка.
Опа. Ну-ну-ну-ну. Хе. Дурюха. Камера писала, не знаю, чи видно було. Догнала, а я піді... підняв. У ногах стояла. Якась вона пасивна все-таки сьогодні. В порівнянні з минулим днем. Так, ну ця сітка, витягли її чи повністю, чи ні. Звичайно, треба було її краще спалити. Хоча б витягнути повністю, бо риба може запутатися. А вон дивіться, що скільки тут водіща. Ну хоч риби немає в ній. То добре. Ну ви подивіться, подивіться, яке воно піріщить, і саме мій єдиний вихідний день. Я, в принципі, ще не, не змерз, але промок, тому буду тікати в машину, пересежу цю пік цієї зливи. І, можливо, виїду взагалі звідси, бо заливає дорогу, можу не виїхати. Так що, ну, поки не прощаюсь, можливо, кудись переїду, але однозначно буду ховатись. Ну, це ж взагалі не діло. Пливи. Квакозябла. Дивна ситуація виходить. Е, йшов дощ, і під дощ щука клювала. Як не як, але три контакти в мене було, дві реалізації, одна просто там, ну ви бачили, під берегом пройшлась за блісну. Далі я переїхав на те озеро, на яке я хотів ще минулого разу, яке порадила бабуля. Дощ перестав тоді, і там, ну, не зрозуміло, чи там взагалі щуки немає, ну, години півтори там впусту взагалі. Потім я повернувся на місце, де я закінчував риболовлю минулого разу. Там тоді практично на кожному закиді, на таку от блісну, е, риба клювала просто, ну, щучка. Ну, таку, як я спіймав, і більше, більше такі грами, по двісті п'ятдесят. Практично через, ну, закид, там, через кожних два-три закида. Зараз же я вже тут півгодини, і це перший щупачок, який клюнув. Ну, цілком ймовірно, що прийшов дощ, і трошки тепло пішло, воно парить. Почало парити, і навіть мошка прокинулась, ну, середина жовтня.
Тому не знаю, ще повпираюсь, трохи пройдусь. Я сьогодні вже на іншому березі. Минулого разу я рибалив на тому березі. Тому попідбираю насадки, покидаю і побачимо, що далі з цього буде. Але ситуація така, доволі неоднозначна. Щука така істота дуже е, вимоглива. І оця погода зараз її просто-напросто трошки придушила, мені здається, це тепло. Ну, ось, як, якщо видно на камеру, мошки мене зараз просто виїдають. Це ось дивно таке відчувати в жовтні і, коротше, максимально некомфортно рибалити. Тому я завершую цю риболовлю. Дякую, що ви були зі мною цей час. Дякую за ваші лайки, вподобайки, коментарі. Напишіть, будь ласка, як у вас там з рибалкою, як взагалі ваші справи, як ваші там жони, діти. Я з радістю почитаю їх та відповім кожному з вас. До зустрічі на наступній риболовлі. З вами був Юра, і ви на каналі Юра Ловить.